Перемоги.
А, дякую.
А ти грати не будеш,
А ти що, грати не будеш?
<laughs> Я їм бутерброд.
От, вже почали, йо.
Да, я на силу встиг запустити бандикам.
Ярику, а ти стрім будеш вести чи ні?
Ну.
Що?
Ти будеш стрім вести?
Не знаю, а надо.
А чом би і ні?
А чом би й так?
Ну хіба що тоді
Він- Той стрім мені пінг піднімає.
А стрім ведеться тільки онлайн, запису не, не можна буде переглянути?
Можна буде, якщо.
Можна, але я не робився.
Чекай, а... А як я...
Позаду, позаду, хлопці, позаду вас.
А як він тут побіг?
Я кричу позаду.
А як я пушку підстрелив?
Початок бою. Я поражаю, що за люди?
Да.
Добре, що я запис веду, хоч подивлюся, як я підстрелив плюшку, бо я не зрозумів. Стріляв через ящик по ворогу, а вбив двох.
Там справа, оце біля поїзда в тому сидить снайпер.
Я з бабайк слив. Він теж з кас.
Він сам.
Ярик, ну йоханий.
Я вже біг наліво.
Ну ти красавчик.
За стінку.
Та бля!
Снайпер сна- справа. Надо.
І внизу теж.
Так, давайте заберемо батарею.
Батарея провалилась, ну йо-моє.
Наша?
Да. Все, біжіть направо.
Та бля.
Направо біжіть, чому нас справа нікого нема?
Справа снайпер.
Та снайпер на даху. Акуратно.
В поїзді один.
Так. Хтось знайшов батарею.
Внизу по лівій стороні.
Пацани, нас раш.
Та закидайте їх гранатами.
Пацани, база. Забив.
Я думаю, зараз справа батарея буде.
Непонятно, там за деревом було.
А там ничка, короче, ничка. Тарабан.
Блядь, справа Закрити все жорстко, блядь.
А чого ви батарею не ставите? Чого ви чисто базу сносите?
Субтирили?
Чувак, так не гарно. Так не спортивно.
Я не знаю.
Перевіряй, хтось справа.
Не знаю, я вчора з укропом не грав, то мене никали, никали батарейки.
Зараз спробую вбити їхнього снайпера.
Опа, справа на криші ворог.
Ліворуч пусто.
Завалив. Е, батарея справа. Я завалив, але їх зараз піднімуть.
На другому поверсі. Справа.
Ззаді хто батарею
Біля батареї двоє.
Вони батарею несуть просто вже.
Справа на
Вони справа батарею забрали.
Батарея справа лежить. Але немає. Там у них на вході.
Справа рашить.
У мене справа кресить.
Дивіться, батарейка зарядилась, де?
Батарея зліва, прикривайте.
Справа чисто.
Бат- Граната летить.
Моя димова.
А, понял.
Ще би не вкрали батарею.
Непонятний біля тебе ворог.
Вогоні, що в вагоні?
Так, по мені валять, я батарею тут кладу, по мені валять. Що за фігня? Зараз батарея справа буде, я впевнений.
Блядь, нема димової. Непонятно, є димова.
Є.
Кидай, кидай.
Та ворог, ворог.
Так, хлопці, де батарея? Є справа батарея.
Зліва нема.
У вагоні там.
Зліва чисто, батареї нема.
Ну, справа батарея. Хлопці, у нас справа.
І на майже серії збив.
О, несе наш батарею, прикрийте його.
Давайте несу.
Так, тут, тут до мене саме ближче. Плюшка три вагони, так?
Блять.
Іди сюди, іди сюди.
Ой.
Вінтер, скинь нам сюди цю димову.
У мене нема димової.
Та, бля.
Кидайте, хто там є димова зліва, киньте.
Та нема димової.
Зараз кину.
Ловіть.
В потязі справа один.
Вроді чисто.
На другому поверсі справа.
Зліва нема бати.
На другому поверсі.
Бата справа.
Плюшка п'ятий, прикрий, я візьму бату.
Нас вкрали батарею. Нас вкрали батарею.
А, справа немає. Блін.
Ай-яй-яй, у мене вбили, заберіть батарею.
Біжу.
Там на, на третьому поверсі стріляє ворог.
На третьому, да.
На, тре... на криші.
Це димова?
Да.
Неси батарею, я прикрию.
Ззаді.
Ззаді кого?
Справа нема. Вже нема.
На другому поверсі, хлопці.
Батарея справа.
І на третьому.
Батарея справа, люди.
Біжу теж направо помагаю.
Юра, убігай мені.
Так там граната, не біжи.
Є димова, скажете.
Да, давай.
На криші снайпер.
Де?
Сняв.
Та я тільки сюди прибіг.
Одійди, одійди, Вінтер.
Так пізно ти сказав, ти мене так продамажив хорошо.
Справа.
Справа не так. Зліва не
Третій поверх, другий поверх.
Ев, на базі, на базі один. Зараз батарею будуть красти.
Бачу.
Вертаюсь.
Ой, блядь.
Заряджений перевіряй.
Я біля зараз справа подивлюсь.
Забрали праворуч, вони забрали.
Де?
Він десь на, у нас на базі батарею спрятав.
Праворуч ми нема. Ліворуч, мабуть.
О, ліворуч, вибачте, вибачте, ліворуч.
Справа.
Шукаємо батарею.
Хлопці, він десь на базі, у нас батарею спрятав.
Е, в...
Так, ну давай же, запрыгни.
Вийшов з потяга на другу сторону.
Вони в себе батареї на базі ховають біля цього, вони не кладуть.
Я ж вам казав, як я з ними грав, як я з ними грав, то
Я ж казав, що треба.
Хлопці, зарядку перевірте.
вони ховали.
Де? А.
В одній зарядці зараз появиться через баг ящик. І снайпер десь криє.
Ліворуч пусто.
Сняв снайпера.
Справа на криші снайпер.
Справа чисто.
Справа сняв снайпера.
Та як же?
Ліво чисто батарея справа.
Ну в них дві батареї максимум.
Ніфіга.
Одну нашу ще сховали.
А, наша що ти?
Да, вони одну нас десь взяли і на базі запрятали.
Ящик справа, давайте.
І снайпер справа. На криші.
Да.
Блін.
Кидай, кидаю дим.
Я дивлюсь.
Ого, сюди бойові хтось кидає.
Нормально, біжи, біжи, біжи. А, бля. Тікай, бо позаду ворог. Прикрийте кума.
Ой.
Прикриваю.
Справа на другому поверсі, да.
Ой, зад.
Де він?
На другому поверсі, справа другий поверх снайпер.
Блядь. Вибачаю, случайно.
Буває.
Все, снайпер, снайпера немає. А, там два снайпера.
Зарядка.
Була заряд, була зарядка, кидаю дим ліворуч.
Джокер, перевір зліва.
С- середина лісу, один.
По центру біжить ворог.
Джокер них.
По центру ворог біжить.
По центру поїзд.
Ну по центру, плюс.
Там два вороги.
Став.
Ох, накрило, блін.
Я лежу граната сижу. Та скільки ж можна, ну граната. Та йолки-палки.
Єс, одна провалилася. Я вбив перед тим, як він її вставляв. Хорошо. А ні, взяв, взяв, зараз ставить.
Красавчик.
Несе десь, він її ховає.
Вбив снайпера справа.
Вони ховають батки. Просто неізвісно, чи зарядка буде, чи ні.
Все, хлопці, вже ящики всі є. Чуєте? Всі ящики вже є. п'ятдесят. Перевірте зарядку ще право.
Перевірив ліво, пусто.
Да.
Ще право.
Походу вони ховають. У них п'ять ящиків, у нас чотири.
Якщо не провалили.
Аккуратно, справа граната.
У нас один провалився, в них нічого не провалилося.
Може провалилось.
Звідки ти знаєш?
Пусто. До них.
Справа знизу укроп.
Треба красти в них, я вам кажу, ну, не сидіти.
Вони ще не несуть батареї.
Значить, дивіться, скільки є на карті? Одна, да?
П'ять, да, п'ять взагалі.
А ту, що у нас, типа, вони сховали, знайшли ми?
Ні.
Ні, вона провалилась.
Це точно, да?
Да, і в них їхня була відмічена.
У них теж, походу, одна провалилася, мені кажуть.
чотири чотири, якщо наша провалилася. Але все одно треба забрати.
Ну, да.
Так, ну це два. Ось пару чоловік рашку, а решта оберігають батареї наші.
Я вийти не можу ніяк.
Що таке?
Плюшку відки вони стріляють. Вони там по всіх кутах.
Пошов?
Ні. Там, де ящики, один бігає.
Справа біжить красти. Ну як біжить, він засів, коротше, цей другий, типа, ангар. Правий перебіг, він другий сидить.
Зліва до вас укроп іде в спину, там вже нікого нема.
Я на базі. Де? Отам, отам. Блін, я ж казав, зліва він сидить.
Один ящик них.
Опа, справа снайпер на самому углу, з криші справа.
Зараз спробую.
Так, все, вони закладають, так, беремо, викладаємо.
Знову заносять. Там другий ящик несуть.
Один біжить праворуч, хлопці, купити хтось праворуч.
Справа на самесенькому уголку сидить снайпер. Стріляє. Немає його десь, він втік.
Снайпера справа сняв.
А ще в них снайпер по центру, на дрескові.
На респі них снайпер.
Хлопці, треба викладати.
Опа, бач.
Дивися, зараз вони ще один ящик викладають.
П'ятий?
Ні. Ну я... В будь-якому випадку треба хоч один витягнути.
Давайте, давайте, витягнемо.
Давайте викладаємо.
Наших ніхто не дійшов.
У нас база пуста.
Я на десять стану.
А, зараз снайпер ходить. У них по центру снайпер.
Витягуй.
Та ну на. Чи пікать, коли реально вбити? Він якось
Прорватися, прорватися не можемо, так що. Справа проривається бабайко.
Я не встигну витягнути.
Та
Все, нічия.
Встигне. Нічия.
Я, я не встиг добігти туди.
Бля, щось тут бігати.
Хлопці, є пропозиція, може я візьму снайпера? Як вважаєте, треба, ні?